Формування режиму, зміни фокусу уваги, вміння переключатися з одних інформацій на іншу, закаляємося, ходимо босі і багато чого іншого. Тобто ми не хочу навіть це перераховувати, ми вже багато про це говорили, але ж багато говоримо, мало робимо. Розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, що все це таке зрозуміло і здається таким неважливим по відношенню до тих серйозних об'єктивних реалій, що ми просто цим нехтуємо. І друге, як я вже сказала, це довіра до світу. Як з'являється тривога? Як з'являється страх? Ми не віримо, що життя добре. Ми не віримо, що ми захищені. Ми не віримо, що наші діти в руках своїх вищих я і янголів-охоронців. Ми не віримо, що життя може бути добрим. Ми не віримо в честь, достоинство, справедливість і багато чого іншого. Тому ми себе ніби готуємо, готуємо, готуємо до цього. Як я вже сказала, да, деякі там